Стою і ледве стримую сльози, тому що ви навіть не уявляєте, те, що ви робите зараз для воїнів, насправді дуже важливо. Розумієте, ну воно крапелька така маленька, якийсь малюнок, якесь побажання, але ви маєте розуміти, що ця кожна крапелька там воїну зігріє серце. Я їжу з ними спілкуюся, ви, я ж кажу, ви навіть не уявляєте, він коли відкриває цей лист або слухає такі слова, ви знаєте, що вони плачуть. Так, вони борються з ворогом, вони не плачуть. А коли вони читають ваші листи, вони справді плачуть. Для них це, ну, набагато важливо, набагато важливіше, ніж навіть їжа, спецодяг і так далі. Ви розумієте? Справа в тому, що у багатьох воїнів, ну, немає рідних і близьких, які могли б їх підтримати, розумієте? Там також є одинокі люди. А є такі, яких не розуміють близькі, чому вони пішли, бо ви знаєте, багато добровольців пішли, діти 18, 19, 20 років, хлопчики, які пішли, вони навіть батькам не сказали, де вони. Якщо вони лежать поранені, вони до останнього ховають, де вони знаходяться, або кажуть, я мама ногу потягнув, розумієте? І тому ця підтримка всієї нашої країни, отака будь-яка крапелька, вона насправді, ну, набагато більше важить, аніж, ну, мільйони, я не знаю, там і супер-пупер самольоти. Маєте це розуміти. Дякую вам велике. Я передам все це. Я думаю, що це ваші всі привітання і посилки не дійдуть, скоріше за все, до бійців. Ми їх розподілимо, якщо ви не проти, до бійців 28-ї бригади, яка зараз захищає підступи до Донецького аеропорту, і Дебальцево, там, де також наших хлопців дуже багато.
Самі жорстокі бої йдуть.
Да, там зараз самі жорстокі бої йдуть, і там дійсно зараз важка ситуація, і ми кожен день отримуємо, ну, не дуже хороші новини, але хлопці тримаються, відбуваються атаки, вони герої в будь-якому випадку. Дякую.
Так, ну давайте поаплодуємо нашим гостям. Так.